Добрий день, поважні студенти! На черзі у нас сьоме практичне заняття з дисципліни контроль та регулювання паротурбінних установок електростанцій. І воно у нас буде присвячено останній розрахунковій частинці нашої розрахункової роботи, яка зветься динамічна характеристика регулювання. Відповідно, ми пройдемо з вами цю частинку і тим самим якраз закінчили вичитку всього матеріалу по практичним заняттям. Ну і далі решту наших занять присвятимо якраз перевірці, здачі ваших робіт. Ось. Ця частинка насправді в собі містить знання, так би мовити, і теоретичні відомості, які ми будемо набувати з вами аж в третьому розділі на лекціях. Тобто це ще нам десь через лекції чотири-п'ять, напевно, не дуже скоро. Але все ж таки пройдемо зараз цю практично не дуже сильно зосереджуючись на теоретичному підґрунті, а чисто механічно, як це все порахувати, ну і якісь мінімальні все ж таки теоретичні відомості теж скажемо. Ось, по обсягам розрахунку це найпростіша частина розрахункової, дуже коротенька, дуже легенька, але тим не менш все одно представляє вона для нас інтерес. Ось. Значить, що собою являє ця динамічна характеристика? Як пам'ятаєте, третя наша розрахункова частина звалася статична характеристика. І ось вона виглядала таким чином. Статична характеристика регулювання. Вона нам показувала процес, нагадую, що це ось оцей квадрант правий, показувала нам взаємозв'язок між потужністю і частотою роботи турбіни в різних режимах роботи. Тобто, наприклад, на ній ми якраз могли прослідкувати процес скидування навантаження. Якщо він відбувається дуже різко, з максимальної потужності виходимо в нульову, то це призведе до розгону нашої турбіни від номінальної частоти до якогось певного максимального значення. Ось. І вздовж цієї статичної характеристики ми з вами рухаємось. Вона у нас певна зафіксована для поточного положення командних органів, для поточного положення механізму управління турбіною, про який теж будемо говорити згодом. Ну а динамічна характеристика, як здогадуєтесь, показує не просто всі наявні рівноважні положення, а показує процес переходу з одного рівноважного положення у інше. Ось, і само собою таких переходів дуже-дуже багато у нас може бути. Ну і ми з вами розглянемо варіант, як турбіна намагається компенсувати вивід е, із рівноважного положення, якщо у вас різко підвищується частота обертання на певний відсоток. Цей відсоток у нас заданий за завданням, ось він якраз і є.
Кожного по варіанту свій. Відповідно, ми просто проаналізуємо, як турбіна відреагує в моєму варіанті на те, що частота виросте на десять відсотків. Дуже небезпечна частота, уже близька до спрацювання автомату безпеки, про який теж будемо говорити пізніше, який якраз захищає турбіну від таких сильних підвищень частоти. І для того, щоб мати змогу все це зробити, нам треба будуть так звані сталі часу. Сталі часу – це такі спеціальні показники, які характерні для нашої поточної конфігурації органів паророзподілення. Вони рахуються для того, щоб мати змогу більш легко працювати із диференційними рівняннями, які описують нашу систему регулювання. Тому що зрозуміло, що описати всі можливі варіанти роботи системи регулювання через аналітичні звичайні рівняння не вийде. Це можна зробити тільки через диференційні. І ми їх будемо розглядати на лекціях. Зараз ми вже будемо розглядати результат роботи над диференційними рівняннями, коли вони сходяться до досить простих аналітичних залежностей, які звуться характеристичними рівняннями. І ось якраз для нашої системи регулювання дуже простеньке характеристичне рівняння, з ним ми якраз і працюватимемо. Ось. Але щоб з ним якраз працювати, нам треба певні так звані сталі часу. І за умовою у нас задана стала часу турбіни. Ось вона стала часу турбіни і стала часу сервомотора. Про сталу часу сервомотора ми вже, в принципі, з вами казали на лекціях. І у нас і казали, що у хорошого сервомотора ця стала часу десь нуль три. Тут у нас дуже сильно хороші сервомотори, у них у всіх дуже маленькі значення. Ось. Ну, давайте, відповідно, будемо це все рахувати. Для початку перенесемо ці дані у Excel, вихідні дані. Значить, стала часу турбіни Т Ф І в моєму варіанті одинадцять з половиною секунд, написав. Стала часу сервомотору нуль дванадцять секунд, написав. Максимальне підвищення частоти десять відсотків, тобто нуль один. Є таке. Ну і далі треба чуть-чуть порахувати. Спочатку будемо рахувати е, сталу часу при скиданні оцього навантаження, при підвищенні частоти. Або він же ж час розгону. Рахується дуже легко, як Т Ф І помножити на максимальне відхилення частоти. Чудово, так і напишемо. Т Ф І одинадцять з половиною секунд помножити на нуль один, отримаємо один і п'ятнадцять секунд. Тобто у нас турбіна, в принципі, може розігнатися до такої частоти на десять відсотків вищої при скиданні навантаженні чуть, чуть більше, ніж за секунду.
Розуміємо, наскільки дійсно небезпечний процес цього розгону, що якщо за одну секунду турбіна розганяється до досить небезпечної частоти, саме тому якраз і є у нас автомат безпеки, який буде захищати турбіну в такому випадку. Бо, в принципі, ми зараз переконаємось, що ми то передбачаємо, що наша система регулювання має бути здатна скомпенсувати за одну секунду такий розгон. Але якщо в неї це не вийде, то буде спрацьовувати автомат безпеки. Ось. Ну і далі один із коренів нашого характеристичного рівняння, так званий безрозмірний час ходу сервомотора, рахується як Т один поділити на оце Т псі. Т один було за умовою, ось воно. Ділимо його на Т псі, получаємо це характеристичний безрозмірний, безрозмірну сталу часу сервомотора. Справа в тому, що оскільки у нас диференційні рівняння, то ми не можемо з вами використовувати прості алгебраїчні значення, ми маємо використовувати відносні значення. Того у нас час буде безрозмірний, різні там переміщення сервомотора теж безрозмірні, переміщення регулятора безрозмірні, все в безрозмірних одиницях. Ось. Ну і відповідно характеристичний поліном, який описує нашу систему регулювання, як ми казали, дуже простенький, виглядає як тау один, яке ми щойно порахували. Далі якийсь певний корінь характеристичного рівняння в квадраті, плюс два пі плюс один. На лекціях ми подивимося, як цей характеристичний поліном був отриманий. Ось, виходить, що по своїй суті зараз цей характеристичний поліном – це звичайне квадратне рівняння, і нас цікавить знайти в ньому корені цього рівняння, тобто пі один і пі два. Давайте запишемо цей поліном собі у Excel, скопіюємо цю частинку і для зручності, завдання вже закриємо, для зручності десь собі його тут збоку запишемо. Ось, значить, тау один у нас ми бачимо це нуль десять сорок три. нуль десять сорок три помножити на p квадрат плюс два пі плюс один дорівнює нулю. Оце і є наше характеристичне рівняння для поточної конфігурації системи регулювання. Відповідно, треба знайти пі один і пі два, і це ми робимо просто рішаючи квадратне рівняння. Як пам'ятаєте зі школи, квадратне рівняння рахується через корені квадратного рівняння можна розрахувати через дискримінант. Як пам'ятаєте, дискримінант – це b квадрат мінус чотири а це. А б c – це корені перед х, зараз у нас замість х p, то а у нас це нуль десять сорок три, b це два, а c одиничка. Тоді, якщо дискримінант це b квадрат, тобто два в квадраті, мінус чотири помножити на а, ось воно, помножити на c, це дорівнює одиничці, то оце наш дискримінант.
От, е, відповідно, далі треба знайти корені рівняння. І корені рівняння, як пам'ятаєте, дорівнюють е, мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а, по-моєму. Чи на чотири а. Значить, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c, а корені пі один два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта. По-моєму, на два а. Хтось помнить, два а чи чотири а? Біда. Давайте гуглить. Корени квадратного рівняння. На два а. Окей, все правильно, да. Мінус b плюс-мінус корінь дискримінанта на два а. Все правильно написали. О, то давайте рахувати. пі один тоді дорівнює у нас е, мінус b, замість b у нас два, тобто мінус два, плюс корінь з дискримінанта, ось дискримінант, підносимо його в степінь нуль цілих п'ять десятих, це буде корінь, поділити на два, поділити на а. Замість на а у нас оці нуль цілих десять десятих. Оце наше пі один. Копіюємо рівнянечко, вставляємо його нижче, пишемо замість плюса мінус, отримуємо пі два. Ну, прекрасно, все вийшло. Тепер, коли ми знаємо пі один і пі два, корені характеристичного поліному, нам треба дізнатися ще про константи дві, сі один і сі два. Що це за константи? Значить, якщо ми далі будемо з вами розглядати методичку, то нам розказують, що рівняння зміни кутової швидкості у відносному часі, диференційне рівняння, описується в аналітичній формі ось таким чином. Що таке це псі? Ось оце псі – це якраз у нас відхилення частоти, тобто псі дорівнює дельта омега на омега нульове. Тобто наскільки помінялася частота. Омега нульове у нас якесь там номінальне триста чотирнадцять радіан на секунду. Ось, а дельта омега, наприклад, один радіан. Відхилилось на одненький радіан. От один поділити на триста чотирнадцять, оце у нас буде таке псі.
Зрозуміло з цим, да? Значить, і бачимо, що воно дорівнює C один, оця константа, яку будемо шукати, експонента в степені P один, яке вже знайшли, і тета. Тета – це у нас безрозмірний час. Тобто це як звичайний час реальний, в якому ми живемо, який позначається буквою Т, поділити на T псі. На сталу часу розгону, цю, що ми перед цим порахували, і отак ми із секундного часу отримали безрозмірний час. Ну і так само другий доданок C два, експонента в степені P два, тета. Ось, це рівняння для кутової швидкості. А рівняння для руху головного сервомотора дуже простеньке, мю дорівнює P на псі. І відповідно, якщо підставити всі значення, то це P один C один є в степені P один тета, плюс і так далі. І оце у нас така система рівнянь, яку ми маємо проаналізувати, і тим самим якраз вирішити задачу е, динамічної характеристики регулювання турбіни. Але, само собою, зрозуміло, що ми тут не все знаємо. У нас ще поки що не введено цей час, то пропонується розглянути якийсь певний момент часу, щоб знайти C один і C два. І найпростіший варіант – це розглянути момент часу нульовий, коли у нас було все нормально, і у нас тільки-тільки починався перехід у новий рівноважний стан, що у нас щось в цей момент часу вибило з рівноважного стану. Ось. Відповідно, відхилення частоти у нас максимальне. Положення сервомотору відносно кінцевої точки теж максимальне. І от, відповідно, для цих граничних умов, якщо ми їх підставимо у наше рівняннячко, тобто скажемо, що тут псі дорівнює одиничці, C один невідоме, є P один в нулю, так само тут теж в нулю, то розуміємо, що є в степені нуль це одиничка, то й виходить, що перше наше рівняння перетвориться на один дорівнює C один плюс C два. В нульовий момент часу ось таке рівняння. Так само і тут підставимо, отримаємо тоді замість мю два мінус один, P один C один плюс P два C два. І ми для нульового моменту часу отак скоротили своє гарненьке рівняннячко. Дуже сильно скоротили. Ну і відповідно тут у нас звичайна система із двох алгебраїчних рівнянь з двома невідомими, це C один і C два. І треба її просто вирішити. Вирішити методом підстановки. Давайте для зручності це в Paint візуалізуємо. Що ми сказали, C один плюс C два дорівнює одиничці, P один C один плюс P два C два дорівнює мінус одиничці.
От, відповідно, можемо виразити звідси C один, сказати, що C один дорівнює один мінус C два. Так, стоп, щось не то. То, що, да, мінус один. Думаю, що щось десь натупив. Да. Тут дорівнює один, тут мінус один. Да. Значить, C один дорівнює мінус один мінус C два. Тоді підставляємо це C один сюди і отримуємо, що мінус P один мінус P один C два плюс P два C два дорівнює одиничці. От, тоді звідси виражаємо C два і кажемо, що воно дорівнює один плюс P один поділити на P два мінус P один. О, отак зараз можемо по характеристичним кореням знайти константу C два, а знаючи її, зможемо знайти константу C один. Все дуже легко і чудово. Зараз так і зробимо. Отже, тоді давайте порахуємо значення C два. C два у нас дорівнює один плюс P один поділити на P два мінус P один. О, це наше C два. Ось таке маленьке і кумедне. А C один дорівнює мінус один мінус C два. О. М. Ну да. Ну да, здається, все правильно. Е, окей. Тоді у нас всі константи пораховані, всі характеристичні корені, всі константи, все є. Плюс, забігаючи наперед по тому, що обидва корені від'ємні, це ми якраз виконуємо критерій стійкості Рауса-Гурвіца, про який теж будемо говорити на лекціях. Тобто це якраз теж вам один із моментів, на який гляньте, що корені мають бути від'ємними. Якщо вони від'ємні, то все правильно. Якщо не від'ємні, то щось десь трошечки неправильно підставили, перевірте свої розрахунки. Ось. Відповідно, тоді у нас вже є всі ці корені, і ми можемо знати динамічні значення псі та мю, як вони будуть змінюватися у часі. Для того, щоб їх порахувати, ми скористаємось ось оцими рівняннями, тільки цього разу ми вже знаємо всі константи. Ну і нам лишилося лише порахувати відносний час. Бачите, сталий час я взяв, розбив з кроком в півсекунди реального часу. Тоді відносний час візьмемо реальний, поділити на константу T псі.
І ось їх нарахували. Ну, да, забули зафіксувати T P S I значення. Нагадую, фіксуємо значення нажиманням кнопочки еф чотири. Ось якраз порахували купу таких значень для проміжних моментів часу. І тепер для зручності нам в методичці рекомендують познаходити експоненти ці. Тобто перша експонента — це пі один, яке буде весь час однакове. Нажмемо еф чотири. Помножити на відносний час. Ось він у нас зліва. Тільки це була експонента, я забув. Пишемо експонента і в дужках оте, що написали. Ось. Протягуємо вниз. Получили купу експонент. Так само і тут робимо, тільки цього разу це буде експонента пі два. Фіксуємо, нажимаємо еф чотири. Помножить на тета. Є таке. Є така штука. Ось. Ну і тепер, знаючи ці дві експоненти, знаючи всі ці корені, будемо шукати і псі, і мю. Дивимося рівняння, нам кажуть, псі дорівнює сі один помножити на свою експоненту, плюс сі два помножити на свою експоненту. Робимо так. Дорівнює сі один, яке весь час постійне, фіксуємо, помножити на оцю експоненту, плюс сі два, весь час постійне, фіксуємо, помножити на оцю експоненту. І протягуємо. Є така краса. Окей. І так само тоді мю рахуємо. Мю чуть-чуть важче. Тут уже буде пі один на сі один на свою експоненту, плюс пі два сі два на свою експоненту. Але все одно це досить легке рівняння. Давайте скопіюємо попереднє, щоб не перенабирати. Просто домножимо тут на пі один і теж зафіксуємо. А тут домножимо на пі два і теж зафіксуємо. О, і ось у нас все є. Отака краса. Ну і тепер просто треба побудувати цю динамічну характеристику і на неї подивитися. Візуалізувати цю штучку. Для цього вставляємо вже нашу улюблену точкову діаграму, яку ми багаторазово використовували. Або давайте одразу скопіюємо готову, щоб потім не мучитись із її форматуванням.
Просто оберемо інші дані. От, значить, дані у нас були такі. Значення іксів давайте будемо будувати від реального часу, не від відносного, від реального в секундах. І значення y це ось, наприклад, псі. Є таке ім'я ряду псі. Окей. Окей. Давайте тут включимо автоматичну зміну значень. Так само тут теж включимо автоматичну зміну значень. Ось. Ось такий крок невдалий воно вибрало. Так, не поняв, щось не те. Видно, коли я обирав дані, десь промахнувся вибору даних. Так, значення іксів. А, ну да. О, бачу, що не йде з нуля, того й думаю, щось не то. О, тепер нормально. Ось ми побудували тоді характеристику зміни для е, відносної частоти. Тепер для відносного переміщення сервомотору додаємо ім'я ряда мю. Значення іксів – це час, значення ігреків – ось вони. О, є така штука. Ось, ну і відповідно тоді чуть-чуть підредагуємо, щоб виглядало пристойніше. Ось, це не зусилля на клапані, а це інші дані. Нам треба підписати кожну вісь окремо. То пропонується це просто написати через пробіл. Значить, відносна швидкість, швидкість, пробіл, відносне переміщення. Ой, не можна міняти розмір цієї штуки. Ну, коротше, це потім треба підредагувати, привести до ума. Зараз давайте не будемо на це витрачати час. А тут у нас час, просто в секундах. Реальний час в секундах. Ось, не видно наші цифри один, два, три. Давайте тоді їх перемістимо вниз, щоб їх було видно. Для цього нам треба натиснути ось підписи і написати, що знизу. Ось, бачите, тепер у нас цифри знизу. Тоді і назву цю перемістимо вниз.
Ось таке отримали. Ну і відредагуємо кольори. Давайте хай все буде чорним. Просто. Так само і тут. О! О! Ну і лишилося тільки оце з тим нашим відносним переміщенням і всім іншим. Тут ми можемо тоді просто це все прибрати і вставити тоді цифри псі і мю. Е, точніше, підписи псі і мю. Для цього ми зайдемо. А можна окремо осей? Ні, окремо не можна осей. Ну, можна тоді просто через вставку. Ось десь тут є вставка, надпис, так. Ось надпис. Це у нас буде мю. Ось. І так само тут тепер. Копіюємо псі завчасно. Вставка, надпис, отут. Псі. О, ну якесь таке щось. Кривеньке, або навіть давайте отак тут. Тут псі, тут мю. Щось все не виходить. От, ну, кривенько, але гарненько. От, от така штука. Оце і є наша динамічна характеристика регулювання для варіанту, коли ми скидуємо, на, коли у нас зростає частота на десять відсотків. Як буде система врівноважуватись? Як бачите, що в початковий момент часу при нульовій секунді відхилення всіх відносних параметрів максимальне, відхилення одиничка – це саме велике. І далі процес регулювання якраз затухаючий, гарненький, виходимо в нульові значення. Переважна частина процесу регулювання закінчується десь в перші півтори секунди.
За перші півтори секунди ми вже досягли якраз скидання до наших відносних параметрів до нуль чотири, нуль нуль два. А далі поступово все це відбувається, відбувається, і вихід в повний нуль може у нас зайняти досить дуже багато часу. Якщо нам цікаво, то можна якраз от собі умовненько тут протягнути всі ці параметри і подивитися, скільки у нас займе вихід в повний нуль. От протягнемо до десяти секунд. І от бачимо, що уже соті значення починаються лише десь з дев'ятої секунди. Тобто після дев'яти секунд уже точно можна вважати процес повністю затухшим. Але тим не менш, основне уже суттєве падіння всіх параметрів відбулося десь на другій секунді. Оце такі штуки. Ну, як я казав, детальніше будемо про все це говорити все ж таки на лекціях. Зараз наша задача була чисто механічно побудувати. Будувати я вам рекомендую до п'ятої секунди, бо так графічок якраз виглядає більш-менш пристойно, як у нас. Ну і відповідно на тому якраз і є вся наша розрахункова. Тому виходить, коли все це ви нарахуєте, будете показувати, здавати, будемо перевіряти все. Ну, а коли завершите із розрахунками, тоді треба буде це оформити у вигляді звіту з п'ятьма частинами. Ну, так як ми робили в попередніх семестрах з попередніми розрахунковими. Чи є у вас якісь запитання як по цій частинці, так і може взагалі по всій розрахунковій?
Поки що немає, все начебто зрозуміло.
Ну, якщо що, да, можете писати просто мені напряму в особисті повідомлення, в Телеграмі, і будемо тоді все вирішувати. Ну, а так тоді дякую вам за увагу. Всього хорошого, бережіть себе. До побачення.
Дякуємо вам. До побачення. Все добре.